Іван – інвалід третьої групи. У нього з дитинства проблеми із зором. Неодноразово від однолітків чув негативні відгуки у свою сторону. Та членство в організації «Вибір» навчило хлопця бути сильним.
Завжди так, як всіх інвалідів це є, що їх, так би сказати, презирають другі люди. Але завжди з цим треба боротися і завжди собі казати: я все можу, я все можу, я все знаю і я кращий за всіх. І перш за все, якщо ви сформуєте в собі таку думку, я кращий за всіх і я можу це, то тоді, я думаю, ви доб'єтесь чогось у своєму житті.
За десять років існування центру «Вибір» до своїх лав прийняв з п'ять тисяч закарпатців з обмеженими фізичними можливостями. Тільки останніми роками вдалося працевлаштувати двісті осіб та за сприяння центру підготувати до навчання більше трьохсот людей з фізичними вадами.
Залучення молоді з інвалідів, з інвалідністю до суспільно корисної праці. Тобто це виявлення тих молодих людей, які закінчують школу, і допомога їм у виборі професії, це психологічний і соціальний супровід студентів, і це супровід соціальний, психологічний безробітних і тих людей, які бажають після отримання професії або навіть не мають професії, знайти собі роботу. Тобто це професійне навчання і працевлаштування.
Нині в Закарпатті проживає більше п'яти тисяч інвалідів дітей. Питання із навчанням в області більш-менш врегульоване. Одна проблема – пересування молодих людей на візках. Складніша ситуація із працевлаштуванням, зізнається заступник начальника управління соцзахисту в області.
Роботодавці в першу чергу звертають увагу не на їхній професійний рівень, на жаль, наголошую, на жаль, а на їхній фізичний стан. І, як правило, вони скоріше заплатять штрафні санкції, чим створять відповідне робоче місце для даної категорії осіб.
Та в день відзначення десятиріччя центру «Вибір» і його члени, і гості заходу радше говорять про позитив, сподіваючись, що святковий стіл, концерт та подарунки бодай на кілька годин дозволять забути про буденні турботи.